Подивимося думки, почуття та дії. Думки. Дівчатки, от знаєте, що вважає вас занадто капризною і вважає, що він в жертві через вас, що ви занадто капризна, що ви прям капризуля, капризуля, якось почувається навіть, знаєте, в коробці, хочеться сказати, не бачить виходу з цієї коробки. Почуття давайте до вас. Да, хвилюється. Хвилюється, знаєте, що ви якось по-дитячому дивитесь на світ. От через свої капризи, начебто, знаєте, <clears throat> трохи нереалістична, занадто дитяча, занадто інфантильна. Отак от. І думає, воно мені треба? Отак, дії в вашу сторону. Дівчатки, дії буде, звичайно, проявлятися до вас на позитиві. Знаєте, як на позитиві, а якщо не спрацює, то покаже свої емоції. Ну, що йому образливо, розумієте? Давайте візьмемо вам пораду. Порада вам. Дівчатки, от дайте я вам скажу, що те, що вам нав'язують, те, що ви винні, або те, що критикують вас, вам кажуть про те, що це тільки маніпуляція. Не давайте себе маніпулювати. Ви центр свого життя, ви центр своєї вселенної. Приймайте во благо, мотайте на верхню губу.